Авто, які держава забороняє розмитнювати українцям. Наш підписник Юрій Волощук запитує, які авто по рокам можна завозити і розмитнювати в Україні. На сьогодні держава Україна забороняє українцям розмитнювати легкові авто, які мають стандарт нижче, ніж Євро 2, і вантажні авто, які мають стандарт нижче, ніж Євро 5. Тобто, якщо ви хочете розмитнити легковий автомобіль, він має бути свіжішим, ніж 1996 рік. Якщо вантажне авто, мінімум 10-11 рік. Так, є випадки, коли і раніше, але орієнтуйтесь на 10-11 плюс рік. Тому що, наприклад, якщо ви візьмете легковий автомобіль 95-го року, захочете за нього сплатити митні платежі, завести офіційно легально, держава Україна, на жаль, це забороняє робити. Такі на сьогодні стандарти. Купуйте легкові авто мінімум стандарту Євро 2, вантажні авто мінімум стандарт Євро 5. Якщо ви не знаєте, як визначити стандарт євро, просто орієнтуйтеся на роки. Легкові 96 плюс, вантажні автомобілі 2010 рік плюс. Українці, купуйте авто, а в плані доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо і підскажемо, як це зробити правильно.